Карта на сьогоднішній день. Які мрії не реалізовані мною дотепер? Дивимося уважно і згадуємо, що я до сих пір не втілив у своє життя, про що я мрію і не наважуюся втілити у свою реальність, і чому це так? Скоріш усього, першою причиною нашого відволікання від істинної мрії, яка є в нас, а ми не можемо її проявити у фізичну реальність, це страхи. Страхи про те, що в мене не вийде, що в мене не вистачає фінансів, що мене не підтримають, що результат не буде очікувати мої передбачення і так далі. Страхів може бути безліч. Але ви повинні зрозуміти ось що. Страх – це базова програма виживання. І на цьому крапка. А все те, що ми придумали зараз навколо цього поняття, це все в реальності не має значення. Тому що будь-який страх – це просто захист нашого мозгового центру від певної ілюзорної перешкоди, яка нас чекає. А насправді страх – це наш товариш, це наш друг. І якщо з ним домовитися, то можна втілювати у життя усі свої бажання. Сьогодні в мережі інтернет є безліч методик, як подолати страх. Але на особистому досвіді я вам скажу, що боротися, долати щось не потрібно. Треба з цим потоваришувати, полюбити, прийняти. Адже страх – це певна програма, яка записана у нас із народження. І тому, так як це є частина нашого буття, то боротися з нею, видаляти її – це навіть безглуздо. Тому я пропоную ефективний метод, який допоможе вам подружитися зі своїм страхом. Це потоваришувати з ним. Наприклад, ви щось хочете зробити, і всередині вас піднімається хвиля тривоги, хвиля незрозумілих думок, які понижують ваші вібрації. Тому першим кроком ви маєте їх зловити на початку їх виникнення. Ви маєте їх зафіксувати у собі, а потім сказати: так, мій любий і дорогий страх, я тебе поважаю. Я з певною Я з повагою відношуся до тебе, і тому, якщо ти зараз виник на моєму шляху, то, будь ласка, допоможи мені зробити те-то, те-то, що ви плануєте реалізувати у своєму житті. Не заважай, а допоможи. І тоді ми разом із тобою подивимося, який результат ми отримаємо внаслідок виконаних дій. І в цьому випадку у вас навіть з'явиться підтримка всередині, стержень. Внаслідок цього що відбувається? Підвищуються вібрації вашого тіла. Одна справа, коли ви знаходитеся на низьких вібраціях, в страху, в злості, в агресії, в недовірі до світу. І який ви результат отримаєте? Який внутрішній стан? Пам'ятаєте, те ми маємо і в результаті. І ось зараз ви потоваришували зі своїм страхом, ви впевнені, ви йдете вперед, ви підвищили свої вібрації, змінюючи фокусом уваги сприйняття всього, що відбувається. І в результаті ви переходите на ту лінію життя, де все у вас складається. А навіть якщо результат не зовсім вам подобається, ви з вдячністю відноситеся до цього світу. Ви дякуєте собі в першу чергу за те, що ви спробували, що ви це зробили. У вас підвищується самооцінка, і наступні всі поставлені задачі ви вже будете вирішувати легше, швидше і ефективніше. Ще, будь ласка, запам'ятайте, страх – це похідна від непроінформованості про те чи інше питання, яке вас цікавить. А тому усі психологи радять, якщо ви щось хочете зробити, ви маєте це зробити саме тут і саме зараз. Покроково йти до певної мети. Там щось дізнались, там щось зробили, там щось підсказали, там ви втілили в життя. І чим більше ви знаєте інформованості про те питання, яке вас цікавить, страх просто розсіюється. І на завершення я ще вам хочу сказати головне. Дозвольте собі боятися. Дозвольте собі відчувати страх, не блокуйте його. Адже під час блокування відбуваються запальні процеси. І тому, щоб цього не допустити, ви повинні дозволити собі боятися. Але це не значить, що ви будете боятися. Це значить, що ви зняли із себе зачіпку, за яку вас будуть, як на крючок, ловити оточуючий світ. Скажіть, будь ласка, коли ви йдете через зграю собак, якщо ви не боїтеся, повірте, не одна собака до вас не підійде. Отож, дозволяємо собі боятися, потоваришуємо зі страхом, І йдемо вперед впевнено, з гордістю, з радістю, з любов'ю, що я живу на цій землі, і насолоджуємося усім тим, що відбувається навколо нас. Якщо не можемо насолоджуватися, хоча б сприймаємо це спокійно. Спокійно. Дякую, до наступних зустрічей.